Добрий день, дорогесенькі мої! Запрошую вас на мій канал. Мене звати Анна. І я зі Львова, я з Санта-Барбари. Перший раз я вам даю свій адрес, <laughs> де я живу у Львові, бо ви мене вже, не здало говорити, законупали. <laughs> Законупали ви мене. Анна, ти звідки? Треба мені говорити, що я Закарпаття, тоді будете, може, спокійніші. Я з Санта-Барбари, дорогесенькі мої. І сало українці їдять і дуже сильно забагато, дорогесенькі мої. Ви забагато їсте сала. Я розумію, що це смачне, вам треба міняти, трошки менше їсти. Я тут в Італії багато років, і я навчилася, що жири тваринного походження шкідливо. А ми жири тваринного походження дуже їмо багато. Зараз я вам поясню, яке сало добре, бо я вже розслідування зробила, такі серйозні розслідування, бо ви мені вже написали: Анна, ти пройди ту інформацію, піди, взнай, поінтересуйся, що люди говорять, і що експерти говорять, що дієтологи говорять, що сало корисне. Анна, сало корисне, їж сало. Ми всі їмо в Україні сало, їж ти. А я живу в Італії, запрошую на мій канал, хочу в Італію, дорогесенькі мої. Сало я боюся їсти, тому що жири тваринного походження шкідливі, так як я вам сказала. Тому що вже і в сметані є, і в йогурті є, і в сирі є, і в м'ясі є. І ви як курку купите, вона жирна, і то все треба викидати, той жир зі середини, що курка має. Я взагалі, як бульйон 2 рази в рік вару, я оту шкіру всю здираю, просто здираю і викидаю. В Італії бульйон варять з двох типів м'яса. Обов'язково має бути кісточка волова і має бути курка, півкурки, і кістка волова, дві кістки, кістка з м'ясом, або навіть сама кістка, вона має бути так. І тоді вийде смачне. Чому ми так в Україні тільки варили з курки, я не знаю. Що я хотіла сказати? Сало, воно є корисне, воно є дійсно корисне, але тільки-тільки в одному виді, якщо ви його будете їсти. Дорогесенькі мої, зараз я, Анна, яка живе в Італії, я вам поясню на кінець. Шкода, що цей мій канал такий маленький, молоденький, що мене так мало людей дивиться. Що люди, які живуть за границею, вони це все розуміють. А от українці, от вони так, от, ви знаєте, от такий дефект українців, що сало, воно корисне, їмо, сало, їмо корисне, вони так один одному передають, всі їдять, всі тішаться, бо це українська їда, їмо сало. І навіть не поінтересуються, чи воно дійсно корисне, чи воно шкідливе, дорогесенькі мої.
Сало можна їсти в багатьох, воно смачне, воно дуже смачне, але сало, запам'ятайте, зараз от я вам скажу дуже важливу річ. Сало корисне тільки в одному вигляді, якщо ви його приготуєте. Воно має там якусь мінімальну, може трошки більше, ніж мінімальну користь для вашого організму. Але це сало має бути свіже, має бути посолене і має бути поперчене. І воно має бути таке stagionato. Stagionato означає місяць-два. Воно постояло в солі, постояло в перці, постояло в чеснику і все. Воно не може бути варене, воно не може бути запхане в духовку, бо воно вже втрачає свої властивості. Ви як будете їсти ото сало, запечене в духовці, виварене в каструлі, ви любите виварювати, пізніше заморожувати в тих спеціях, воно втрачає всі властивості. Ви зрозуміли? Єдине сало, у нас отаке є, в нас теж в Італії таке продається сало, воно називається сало, ну, сало, воно називається di colonnata. Як воно називається сало? Колоната. У нас от іменно воно дороге, 20 євро за кілограм. Я навіть вдома маю, я вже навіть зараз вам покажу. Воно таке, от таке, як я говорю, там все, там нічого нема. Там отаке во високе воно є, так, не високе, не таке 10 сантиметрів, що не знаєте, що там свиня їла. І воно не має прожилки, воно не має, бо воно не є з-під живота, а воно є зверху, з хребта, зверху. Розумієте, зверху воно є більше якісне. Не є з-під живота, бо з-під живота це називається панчетта. І воно є просолене, проперчене, і воно є stagionato. Stagionato, що його отак посолили, попечили, і так повішали в повітря, отак на такі дротики. І воно так висить, висить, висить місяць-два, і тоді ви його тонесенько ріжете, воно виходить так, як масло, тоді воно має поживні речовини. Крапка. Крапка. Шкода, що от я говорю, що у мене такий молодий канал, і от тепер ви поінтересуєтеся, тепер ви підіть в інтернет, прочитайте, бо я читала лікарів, які лікарі говорять, які нутриціоналісти говорять, які українські і так само італійські. Бо я хотіла послухати так само, що італійські лікарі, оці от дієтологи, що вони скажуть. От я їм задавала спеціально питання, чи корисне сало, сало зі свині, чи воно корисне, чим воно корисне і як воно корисне. Це таке дуже важливе питання. Пізніше кубаси, українські кубаси. Я вчора як подивилася відео, ну це добре, я не критикую, я просто дивуюся, скільки там виробів, тих м'ясних виробів. Ну, так багато, так багато, що мені аж голова закрутилася. Одне відео я дивилася з України, одна блогер така більша за мене. І вона показала оці магазини, такий супермеркато, там стільки того м'яса, там стільки тої риби було. Ну, рибу мені, от, за рибу мені от слинка поточилася, бо я люблю рибу, таку, чому я в Італії ту рибу не купляю, тому що я от прямо мушу себе заставляти, щоб рибу піти купити. Ось така я стала, бачите, така я стала, то мені не подобається, то мені не подобається. І в Україні дуже великий вибір є м'ясних продуктів, оті шинки, от сала дуже багато, тих приватні підприємці, так як ви мені написали. Тих приватних підприємців хтось контролює. Та кобаса, яка вона є, вона замочена в водичці, в такі копчені. Навіть сало, навіть кобаса, отож я поінтересувалася, навіть ото копчене, отой дим копчений, він дуже-дуже шкідливий для здоров'я, дорогесенькі мої. Тут в Італії в'ялене їдять, майже по цілій Європі в'ялене їдять. Ну, трошки в Польщі коптять, така традиція, і буває таке трошечки, трошечки на північній Італії, де є Больцано, де є північ, північ біля Австрії. Австрійці теж чуть-чуть, вони там коптять, люблять коптити чуть-чуть. Але не так багато є українців. Українці це все коптять, а ще коптити, то ще півбіди, а найгірше, то от замочують. Є така водичка, є такий спеціальний раствор, рибу там замочують, воно тобі дає такий дуже смачний запах, такий копченого, і це дуже шкідливо для здоров'я. А хто то все контролює? Ви мені написали, що в Італії так само багато є тих пестицидів, багато обризгають, багато хімії є. І в Італії так само є, звичайно, є. Але тут є доза, тут є, розумієте, італійці, вони є сцикуни. Що таке сцикуни? Ви самі знаєте, сцикуни такі, що бояться. Як їм сказали, що, наприклад, побризгати і треба тої хімії дати от стільки, вони так і тої хімії будуть давати, бо тут є закон, тут є мінімально, щоб побризгати оті дерева, оті овочі, фрукти, має бути мінімально, має дати стільки отої хімії, щоб там їм не їли, щоб вони не хворіли, ті яблука, овочі, фрукти, і мінімально мають дати, і італійці дають мінімально. І тут є великий контроль, тому що тут якби зловили або проконтролювали, тут би зразу в газеті написали, зразу би великий штраф прийшов, дуже би великий штраф прийшов, би зняли продукцію з продажу. Тут ніхто не підкупить, тут нема, як називається, Що можна підкупити. От. А на Україні хто це все? Хтось контролює таке? От це мене інтересує. Хтось контролює, дорогесенькі мої? Оце проблема. Я за це переживаю. Ну, вибір там сильний. А пирожина, я що б получила, скільки там пирожин, скільки там тої випічки такої багато. Ви забагато їсте випічки, дорогесенькі мої. От ви мені пишете: «Анна, не критикуй Україну». Я не критикую, я просто свою думку висказую. Ви знаєте, висказую свою думку. Ота як мама до дитини. Мама до дитини, як вона? Вона ж теж критикує дитину. Ти не їж багато, тобі то шкодить. Подумай, що ти робиш, не треба тобі. Як мама любить дитину, вона її убереже від того всього, вона їй покаже, вона їй роз'яснить. Це добре, це просто таке моя порада така малесенька. Крому треба трошки їсти. Може, хтось на мене дивиться тут, на мене, от, на мій канал заглянув, так, і дуже сладкоєжка. Там люди говорять, я сладкоєжка, я не можу від солодкого відказатися, треба трошки крому пити. Хром. Хром — це така таблеточка, натуральний елемент з Менделєєва, з тої скиди Менделєєва. Як ви поп'єте, і тоді ваш, як вам сказати, більше, бо цукор — це не тільки, це і хліб, це і пирожина, і піца, і все мучне, це так само входить до цукру, де вам піднімає дуже глікемію високу, цукор в крові. І як ви будете пити оцей кром, я п'ю цей кром, і я не хочу зовсім, зовсім солодкого, бо він помагає оцей цукор, що ви з'їсте там мінімальний, він може з повидла бути, навіть якщо вам не треба багато їсти всього. З повидла навіть, і він вам помагає, бачите, я по-італійськи я це вмію добре і розумію, що воно, як воно працює, а от по-українськи не можу пояснити. Металізує, ну, в клітини вам ну, заходить і виходить. Коротше, помагає вам, як вам сказати, Мадонна, помагає вам той цукор переробити в крові, переробити і вивести його, ось так, скажімо так, правильно. І можна хрому трошки попити. Я от, наприклад, і ще один секрет. Чим менше ви п'єте і їсте, п'єте, особливо солодкого, і менше ви їсте, тим менше ви схочете. Бо колись давно, пізніше вас менше буде тягнути. Бо колись давно-давно, ще, я ще така була, знаєте, неопитна, і теж любила солодке. І я один раз, я того не знала, я завжди лікаря, свого лікаря, того домашнього, завжди хотіла, щоб він мені що-небудь виписав, таке, що мені перерве, щоб я солодкого не хотіла.
І є таке, все можна, він тобі може приписати, і ти можеш піти купити і гроші стратити, але без грошей це саме найкраще перестати їсти. Перестати їсти, вас зовсім не буде тягнути. От зараз я мала яблуко, я тут з'їла яблуко в машині, так? Зараз я додому не їду, я їду ще розслабитися по магазинах, я хочу походити по магазинах, мені треба дещо купити, подивитися. Навіть якщо не купляти, я просто хочу розслабитися, розумієте? Подивитися, походити, отак, розслабитися. Я з'їла яблуко, і я так якби не голодна, і я зовсім-зовсім солодкого не хочу їсти. Зовсім, зовсім. Я після того хрому я не хочу солодкого їсти. Я от дуже спокійно дивлюся на ті всі торти, на ті всі пирожина. Але єдине, якщо я запробую, я зірвуся. Тоді я зірвуся, я тоді можу з'їсти два-три, я можу пів торта я можу з'їсти. Це правда, це я от, ось так я вам говорю, як воно є. От, бачите, таке от, як піяк, поки не запробує, йому все одно, він не хоче. А пізніше, як запробує, бутилку піяк мусить до кінця добити. І ви мені так багато написали, такі гарні, я люблю так читати коментарі, так смішно, я так сміюся. І це дійсно люди по-різному пишуть. Ви мені пишете: «Щастя любить тишину. Я би ніколи не могла показати так своє життя на показ», дорогенькі мої. Ну, щоб життя на показ, ви не забувайте, що кожен блогер показує то, що він хоче, і то, що йому вигідно. Життя приватне ніхто вам ніколи не покаже то, що він не хоче показати. І так воно і є. Відкривайте всі канали, дорогенькі мої, відкривайте всі канали. Я знаю, що багато людей на мене дивиться і хотіли би відкрити канал, але ви боїтеся от так показати лице на публіку, на публіку, отак, от бачите, так як я показую своє лице. Я колись давно, ще давно-давно, як хотіла відкривати канал, я дуже сильно боялася, чому, як я покажу своє лице, що на мене будуть багато людей дивитися. Бачите, у мене таке відео, я завжди роблю на дві-три теми. Я перескакую, і це у мене так і тепер, і буде, і так буде завжди. Бо у мене такий канал є. <laughs> У мене такий канал, так що, вибачте, кожен має свій канал і говорить про те, що хоче. І я вам розкажу, як я відкрила канал, а пізніше в другому відео ще краще розкажу. Я, ото єдине, я хотіла щось так от на камеру говорити, але я боялася, як я відкрию, ну, хто, як на мене люди будуть дивитися, мої знайомі, хтось от з родини, знайомих, це основне, саме основне, це я боялася. І один раз я почула так, що одна дочка, яка мала канал, а мама теж їй хотіла відкривати канал. Дочці там 35, мамі там було 55, приблизно, так менш-більш.
І дочка сказала: «Мама, ти відкривай канал». Спочатку ви можете відкривати канал, наприклад, і не показувати себе. Ви повинні привикнути до того. Розказуйте, показуйте, от дерева, кущі, асфальт, будинки, що-небудь розказуйте. І ви не переживайте, ніхто, як ви випустите перше відео, ніхто на нього зовсім не буде дивитися. Зовсім. Ви випустите друге відео через 3 дні, його зовсім ніхто не буде дивитися. Ви поставите третє, четверте, і тільки можуть подивитися ваш чоловік, ваша дитина може переглянути, будете мати три-чотири перегляди. І це не так легко. А чому я пам'ятаю, як я почала знімати перші відео, я навіть не вміла ні камеру тримати, і не вміла зовсім говорити, і не вміла зовсім. Я зараз не говорю добре. Чому? Тому що я не обрізую це. Я от як сказала, так сказала. Я багато раз відео забуваюся, можу неправильні цифри сказати, неправильно слова вимовляю, тому що емоції, ти мусиш думати, що ти говориш, ти мусиш мати, як, ну, багато, як ти виглядаєш, чи кругом люди, чи тебе хтось турбує, якісь машини, чи люди ходять. Ти дуже багато про всього, в тебе мозок літає кругом, і ти от деколи не можеш нормально сконцентруватися, як говорити. І я відкрила канал, тому що я хочу розважатися. Саме найперше я хочу розважатися, дорогесенькі мої. Це означає висказати свою думку, то, що я думаю і як я думаю. Ми всі різні є, і не треба боятися висказувати свою думку. За це ніхто вас в тюрму не посадить. Ви знайдете своїх собі тих, як вони кажуть, хто на вас буде дивитися завжди. І ще один раз я таке один раз чула, таке смішне, таке гарне, як одна сказала: «Ви відкривайте свій канал, ви не бійтеся, все одно на вас люди будуть дивитися. Навіть якщо ви будете чистити бульбу, ви знайдете людей, які будуть дивитися, як ви чистите бульбу». Ви собі можете представити, які ми всі різні є. Багато людей не хочуть дивитися на розумні теми. Не хочуть. Багато людей не хочуть, хочуть дурне подивитися. От дурне, дурне. А є такі, що хочуть розумне подивитися, щось, чогось навчитися. А є пів світа, є таких, що вони будуть дивитися, ви будете їм і дурниці якісь говорити, ось так помаленьку, будете чистити бульбу. І вони біля вас будуть розслаблені, будуть розслаблятися і будуть дивитися на ваш канал. Ви завжди знайдете своїх, ті, що вас полюблять. І пізніше ще саме основне, так як я зробила, я нікому не розказувала, що у мене є канал і що я хочу відкривати свій канал. І дотепер ще ніхто не знає. І я не хочу, щоб вони знали, і я нікому не розказую. Це саме найліпше, тому що от іменно свої, своя ваша родина, ваші найближчі люди, вони вас можуть прямо за... Їм це може не сподобатися. Хоча я, наприклад, можу про них не розказувати, можу їх не знімати, але їм чомусь це не подобається, може не подобатися. Вони скажуть: «Нащо ти то розказуєш, нащо ти ті дурниці, та дивися, люди з тебе сміяться».
А це розвага, це розвага, яка нічого не коштує. Ви розумієте, поки що ще YouTube не хоче з вас грошей. Якби YouTube сказав, а, 1 євро, щоб я виклала відео, ну, 1 євро, скажімо, 50 центів, 1 євро, давай, 1 євро, скажімо. І ще треба платити 1 євро, щоб викласти відео. Завтра через 3 дні знов хочу викласти відео, знову 1 євро я плачу, він з мене знімає, а я ще нічого не заробляю, бо в майбутньому YouTube мені дозволить, що я буду заробляти. Це було би тяжко. Ще, на щастя, YouTube від вас грошей не вимагає. Ви собі закладайте це відео кожен день, кожен день. Почніть з маленьких відео, з 1 хвилини, з 2 хвилини, з 3 хвилини. І ви побачите, яка буде розвага для вас, дорогесенькі мої. Відкривайте всі канал на Ютубі, нікому не розказуйте і починайте викладати відео. І ви будете один рік, 2 роки, залежно хто як, кому як повезе, хто яку симпатію має. І будете задурно ще працювати, ви не забувайте, а пізніше будуть вам капати. Будуть вам капати 3 місяці, щоб заробити 70 євро. Ви розумієте? От, 3 місяці, щоб заробити 70 євро. А це треба рік працювати задурно. Задурно. Три рази в тиждень викладати відео. Три рази в тиждень відео відкладати. Задурно. І пізніше, помаленьку, через 3 місяці вам нове відео, вам 70 євро пройде, припаде. І це багато роботи. Всі говорять, що це дуже багато роботи, але це просто треба любити. Треба любити, ота як я люблю. Наговорила, наговорила, пішла. Ось таке у мене такий канал. Треба було мені так назвати. Наговорила, наговорила, пішла. І ви... Це просто моя розвага. Мені подобається, і кінець на тому. Контакт з людьми, люди на мене подивилися, мене критику мені дали і посміялися. І добре, що хоч сміяться, а бачите, як сміяться, це вже позитивно. Це вже позитивно. І було б гірше, як я б якось нервувала сильно, якби людина просто нерви діставала. А так посміялися і пішли, дорогесенькі мої. <laughs> Відваги вам і щастя, і здоров'я, і будьте такі спокійні, як я, і спокійні, добрі, як я. І це в мене прямо на лиці написано. Я спокійна, добра, і це дуже все гарно перетравлюю. Ваші ті коменти, я зовсім не нервуюся, тому що так, <laughs> собаки лають, а караван йде. Щастя і здоров'я вам. І з вами була Анна зі Львова. До скорої зустрічі, дорогенькі мої. Дякую вам. Лайк, пишіть лайк і коменті. Чекаю на ваші коменті. Дякую.